Привіт всім моїм підписникам. В сьогоднішньому відео хотів вам показати, як переробити насос до паяльної лампи ось таким нехитрим способом. Як бачите, це я її купляв, це фірма Motor Sich. Я вам скажу, нормальна ця лампа, вона і на себе оправдала. Оправдала вона всі мої сподівання. Дуже вона розумно зроблена, оскільки в неї ось цей патрубок, де йде бензина, розташований зверху, і що дозволяє е, її швидше нагріти і використовувати в подальшому. Так, тут був звичайний такий насос. Якщо ви знаєте і, і можете бачити такий ручний, так його окачати. Ну і він не добрий тим, що він є витривалий. Ну і вирішив я переробити таким старим дідівським способом на звичайний такий ніпіль. Спочатку я був попробував ставити е, такий е, з безкамерки, е, тобто отут замість цього металу це була резина. Ну, але він не здалий тим, що бензина вона дає тут пари, ну це просто ця резина вона пішла, потріскла і просто відламався. Ну, і тут, коли ви запихаєте насос, підкачуєте тиск, то ви його просто нажимаєте і отут по, по краю воно просто дає тріщину і воно не практично. Це набагато практичніше і надійніше. Там всередині є прокладка. Тут е, запихаєте насос, підкачуєте. Ну і я за оцей весь ніпель дав нас на, на базарі кошти двадцять п'ять гривень. Як бачите, недорогий і дуже вигідний. Так. Тут його закручуєте, ставите. Ага, так. Тут йде така прокладочка всередині, для того, щоб це не виходило повітря. Для надійніше можна підмотати фум лентою такою і тут вкручуєте. Ось так. Вкручуєте його, сильно не дотягаєте, бо там, як ви після того підкачаєте, там і так ще середній буде тиск, і воно його буде жало, і ви просто не зможете відкрутити цей короб. Так. Ну і якщо треба, що воно десь там пропускає середнє Берете так і підтягуєте сам цей золотник середній, так чуть-чуть вгору, о, ось цими окраями. Вони спеціально для того і призначені для золотника. Підтягуєте його вгору, чуть підтягнули. Ну і всім, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.